Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату дванадцятого серпня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. І це вже двадцять шостий місячний день у місячному календарі. Місяць розташован у знаку зодіака Рак. Це буде час повільної стабільності. Він ідеально підходить для добре налагодженої діяльності підприємств, що займаються монотонним виробництвом. Так само неплохо йдуть справи, пов'язані з антикваріатом, з юриспруденцією. Ініційований вами в цей час судовий процес може закінчитися максимально вигідно для вас. Обережніше потрібно ставитися до кредитування і дачі грошей у борг. Є ймовірність, що доведеться дуже довго чекати на їхнє повернення. Оскільки в цей час підвищується емоційна чутливість, слід більше тактовно і уважно ставитися до близьких вам людей. Це вам піде лише на користь. Для розвитку духовних сил буде корисним аутотренінг, медитаційні практики та розвиток екстрасенсорної чутливості. Для уникнення неприємних наслідків потрібно уважне поводження з металевими предметами та вогнем. двадцять шостий місячний день – складний та критичний день. Намагайтеся утриматись від будь-якої активної діяльності абсолютно у всіх областях. Краще зберегти життєві сили, ніж витратити їх на порожню балаканину. Можливо, взагалі присвятити себе посту, помірності, звільнитися від непотрібних контактів і подивіться життя тверезим поглядом. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!
Овен. Сьогодні нудьгувати вам не доведеться. Ви будете розбиратися з кількома проблемами одночасно. Життєвий досвід, ваша інтуїція допоможе знаходити потрібне рішення у потрібний момент. Вам буде цікаво вирішувати складні завдання, які будуть поставлені перед вами у цей час. Телець. Сьогодні тельцям не вдасться швидко розібратися у поточній ситуації. У цей період краще не квапитися з подіями. Потрібно ґрунтовно зважувати кожен свій крок. Будь-які надмірності цього дня будуть вкрай небажаними. Близнюки. На вас навалиться багато справ. Належить вирішувати питання, які не потребують зволікань. Якщо пустити ситуацію на самоплив, то можна очікувати дуже серйозних проблем. При цьому ви будете мати все, щоб впоратися з реаліями цього дня і направити свої зусилля в потрібний напрямок. Раки. Сьогодні вам буде складно визначитись із головними цілями. Поточні обставини будуть складатися не на вашу користь, що змусить вас діяти поспіхом і часом необачно. Щоб уникнути непотрібних помилок і прорахунків у справах, дозвольте подіям розвиватися своєю чергою. Леви. Цей день буде неоднозначним. Можуть статися несподівані події, які вплинуть на розвиток справ у перспективі. Сьогодні не варто приймати жодних рішень, не обдумавши все ґрунтовно. Не виключено, що сьогодні вам потрібно вирішувати важливе питання, тому слід сфокусувати свою увагу на роботі. Діва. Представникам цього знаку зодіаку не слід звалювати на свої плечі всі проблеми, які можуть чатувати на вас у цей період. У цей час небажані, необдумані дії. Краще не квапити події та вирішувати питання у міру їх надходження. Сьогодні на вас можуть чекати несподівані зустрічі з людьми, яких ви не бачили деякий час. Терези. Сьогодні важливо не допускати повторення помилок минулого періоду та не оцінювати свої дії надто критично. При цьому не слід забувати, що ситуація у фінансовій сфері потребує контролю. В цей час вона залишатиметься нестабільною. Тому варто мінімізувати будь-які ризики, які можуть призвести до фінансових втрат.
Скорпіон. Сьогодні багато обставин буде сприйматися вами невірно, якщо не сказати навіть негативно. Вам буде складно впоратися зі своїми емоціями, не вдасться уникати дратівливості і стресу через дрібниці і всілякі мілкі справи. Можуть загострятися стосунки з близькими чи коханою людиною через ваші власні амбіції. Стрілець. Протягом дня можуть відбудовуватися приємні події, не виключені зміни у багатьох сферах життя. В цей час з'являться ідеї, які можна буде легко втілити в життя, не виключені несподівані зустрічі з людьми, яких ви не бачили деякий час. Вам буде цікаво провести час з тими, хто поділяє ваші погляди. Козеріг. Сьогодні не виключено несподівані повороти у справах, і події можуть стрімко розвиватися, незалежно від вас. Вам не завжди вдасться контролювати їх хід, а також доведеться повернутися до справ минулого періоду. Важливо буде переосмислити деякі досягнення і зробити певні висновки. Водолій. Сьогодні в будь-якій справі виявляйте старанність і не ставтеся легковажно до того, що відбувається навколо. Не всі обставини можуть складатися на вашу користь. Будьте, буде вірним рішенням, якщо ви зможете швидко реагувати на будь-які зміни у справах і підлаштовувати себе під ситуацію. Протягом дня можна повернутися до незавершених до цього моменту справ, щоб поставити крапку у спірних питаннях. Риби. Цього дня вам не завадять запобіжні заходи в будь-яких справах. На роботі не виключена ймовірність прикрих помилок. Будьте уважні. Сьогодні слідкуйте за запланованим планом та намагайтеся уникати всіляких негараздів. Необдуманий підхід до справ не дасть очікуваного результату. Слід з обережністю вирішувати і фінансові питання. Найкраще контролювати всі свої витрати. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати.
Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!